Так, ви саме козачата, маленькі нащадки великих і славних козаків. Сьогоднішнє наше заняття буде присвячено саме козакам і Дню козацтва. А перед тим, як розпочати наше музичне заняття, давайте зробимо що. Так, звісно, привітаємось! Це сміливі мужні воїни, які захищали терени нашої держави, так само, як зараз і захищають воїни ЗСУ. Козаки були мужні, сміливі, хоробрі, дуже фізично сильні і витривалі, а також дуже любили не тільки битися, але й жартувати. Козаки виховували свою фізичну силу. Щоб ставати все більш витривалими. І тому я зараз пропоную вам зробити руханку, щоб стати сильнішими і міцнішими, як козаки. Готові? Під бадьору та енергійну музику ми будемо крокувати, як крокували справжні козаки. А від швидку і веселу будемо бігати на місці. Готові? Очі, ну що, повторимо ще разочек. Молодці! Справжні козаки сильні витривалі! Славетні українські козаки любили показувати свою міць і вдачу. Коли козаки хотіли показати, як в них багато сили та енергії, вони вигукували під час співу або танцю ось такий вигук. Ух! Зараз пропоную вам послухати пісеньку про козаків і підспівувати, у приспіві їм з таким вигуком Ух! Спробуйте також повторити за мною рухи, які я буду показувати під час послухування пісні. Сяки поєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ух. І ще раз ух, А ми силеньку свою та й покажем у бою, і завсяді вояти. Запорожские козаки ух! И еще раз, ух! Дитка, давай еще раз сильно заснятся, как справжние козаки. ух! Давай-то еще раз, дитка, давай-то еще раз, Только... Міцно завзято, як справжні козаки. Ух! Готові? А ми славні козаки, моє ось саки, моєм шамблю на запад. Не сякає в ворог нас ух, і ще раз ух, А ми силоньку свою та й покажем у бою, ми завсяківоя ти, Запорожці козаки. Ще раз ух! Любі діти, наше заняття підійшло до кінця. Гарного вам святкування Дня козацтва! Не забудьте подякувати нашим славним сьогоднішнім козакам, нашим воїнам ЗСУ, за те, що вони бережуть наш мир і спокій. А я прощаюся з вами. До побачення до наступного разу!